У забороні українського слова через укази, цензуру і переслідування тих, хто говорив українською.
Дуже було русифіковано місцевий парк Олександрії. З'явилося погруддя Пушкіну, декабристи, всі ці теми далекі до української ідентичності.
Суд, розглянувши матеріали справи, ухвалив визнати Москвояз винним у вчиненні злочину проти українського народу, його мови, культури, історії та державності за свої дії, за мовну окупацію, знищення ідентичності, лінгвоцидів і виправдання агресії засудити Москвояз до вічного вигнання з території України з повною забороною використання у публічному просторі, в освіті, в державних установах, в медіа та в усіх інших сферах суспільного життя України.
Шановні українці, сьогодні місто Біла Церква виголосило свій вирок москвоязу. Геть з Білої Церкви! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!